Шановні друзі, доброго дня. Розпочинаємо роботу спільного засідання постійної комісії 51-ї сесії 8-го скликання під час дії військового стану. У нас на порядку денному 18 питань. Я думаю, що з порядком денним депутати ознайомлені, нема заперечень.
Ознайомлені.
Хорошо, розпочинаємо нашу роботу. Перше питання про звіт селищного голови про діяльність Чорнухинської селищної ради та виконкому за період з січня 24 по січень 25. Ну, як ви знаєте, ми кожний рік приймаємо звіт від голови і традиційно ми його на комісії не заслуховуємо, заслуховуємо потім на сесії. Так що, да.
Почитайте, може, будуть запитання тоді не це.
Якщо це, як...
Тим більше я планую проїхати по всіх населених пунктах, по старостатах, ну, зустрітися з людьми і поговорити так само, ну, прозвітуватися. Ну, так, коротенько, щоб і почути людей, і це.
Тож, я думаю, що ми проголосуємо за винесення питання на розгляд сесії. За, проти, утримались. Дякую. Слідуюче про внесення змін до комплексної програми реабілітації, інтеграції та соціальної підтримки захисників і захисниць України та їх родин на 24-27 роки.
Шановні депутати, ви знаєте, що була розроблена дана програма, але вона розроблялася у 2023 році в грудні місяці із перспективою на 2025 рік, що війна вже закінчиться. Тому, профінансувавши 3 місяці, просимо вас збільшити фінансування по даних заходах. Надання грошової допомоги на лікування збільшити на 60 тисяч, в сумі буде 210. На оплату часткової оплати житлово-комунальних послуг збільшити на 50, буде 250 тисяч. Надання одноразової грошової допомоги сім'ям загиблих збільшити на 200 тисяч, було 100, буде 300 тисяч. Надання одноразової щорічної допомоги для вирішення соціально-побутових питань на 60 тисяч, до Дня захисників і захисниць на 500 тисяч збільшити. Оплата за поховання військовослужбовців збільшити на 100 тисяч, буде 150 тисяч, і збільшити на 25 тисяч на придбання продуктових наборів родинам військовослужбовців до Великодня та до Дня захисників і захисниць України буде 125 тисяч. І додати заходи вшанування пам'яті загиблих, померлих з відповідним фінансуванням. Добавити забезпечення проведення заходів із належного вшанування увічнення пам'яті захисників і захисниць України та відзначення подвигів ветеранів війни, проявлених під час захисту суверенітету, територіальної цілісності та недоторканності України. Це на придбання подарунків, грамот, сувенірів, продукції учасникам заходу. На 2025 рік пропонується 50 тисяч, на 26 – 50, на 27 – 50. І облаштування дошки пам'яті – це на заміну фотографій, на друк фотографій, на ламінацію. У 25-му році 15 тисяч, в 26-му 20 тисяч, в 27-му 20 тисяч. І неодноразово я озвучила, що із Полтавського закладу оздоровлення, санаторно-курортного оздоровлення виключили осіб з інвалідністю внаслідок війни. Тому пропоную викласти В редакції оздоровлення за місцевим бюджетом, додавши туди ветеранів війни, тобто, не ветеранів, інвалідів війни, осіб з інвалідністю внаслідок війни, щоб вони оздоровилися за кошти місцевого бюджету, тому що обласний їх зараз не оздоровлює. І дані корективи зробити в даному положенні, додавши даних осіб.
Відповідний пункт.
Да, по тексту. Пропоную такі, да, зміни.
Все, да? Нема запитань? Зрозуміли зміни? Ну, ви розумієте причину цих змін, так що я думаю, що пояснення більше не треба. Голосуємо за винесення даного питання на розгляд сесії. Так. Дякую. Слідуюче питання. Про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Чорнухинський центр первинної медико-санітарної допомоги на 25-27 роки.
Дамо на
Будь ласка.
Шановні депутати, просимо внести зміни до програми фінансової підтримки в частині виділення коштів на відшкодування відпуску рецептів по пільговим лікарським засобам. В цьому році на онкологію було затверджено 180 тисяч. Просимо збільшити на 200 тисяч до кінця року. На сьогодні ми просимо лише 100 тисяч виділити, а по програмі 200. До кінця року буде 380 тисяч. Ну, це те, що ми тільки пов'язано з відпуском пільгових.
Ну, це мається в виду 100 тисяч вже будуть у змінах у бюджет чи як, да?
Да.
Ми 200 просимо.
Хорошо, зрозуміло, програму ми вносимо 200 тисяч додатково.
Да.
Нема заперечень.
Тільки на пільгові рецепти, поки більш нічого.
Так, голосуємо. За, проти, утримались. Дякую. Виносимо дане питання на розгляд сесії. Слідуюче питання про внесення змін до бюджету Чорнухинської громади на 25 рік.
Доброго дня, шановні депутати. На ваш розгляд виносяться наступні зміни. Загальний обсяг доходів селищного бюджету збільшується за рахунок перевиконання доходів загального фонду на суму 3 мільйони 565 тисяч 460. Загальний обсяг видатків збільшується на 4 мільйони 65 тисяч 460 гривень, в тому числі за рахунок власних доходів на суму 3 мільйони 565 тисяч 460, вільних залишків коштів по загальному фонду 100 тисяч, по спеціальному фонду бюджет розвитку кошти від реалізації земельних ділянок 400 тисяч. В тому числі по виконавчому комітету Чорнухинської селищної ради збільшено на 3 мільйони 900 тисяч, в тому числі по загальному фонду 3 мільйони 500, по спеціальному фонду 400 тисяч, 400 тисяч за рахунок вільного залишку коштів спеціального фонду селищного бюджету. І 3 мільйони 500 за рахунок перевиконання доходної частини, в тому числі на утримання та розвиток автомобільних доріг та дорожньої інфраструктури 500 тисяч, програма збереження та розвитку дорожньо-транспортної мережі. Першим бюджетом було виділено у межах Мільйона і додаємо ще 500 тисяч, це буде на ремонт наших доріг на рівні минулого року. Субвенція з місцевого бюджету на фінансове забезпечення будівництва, реконструкції і ремонт автомобільних доріг загального користування місцевого значення 3 мільйони. Це субвенція буде на агенцію для виконання робіт по ремонту доріг між населеними пунктами. Ну, в принципі, так, півтора із до наших 50%, і надіємося, 4,5 мільйони.
Обіцяють ще півтора нашого.
Це будуть виконані роботи по ремонту доріг між населеними пунктами громади. Це також програма збереження та розвитку дорожньо-транспортної мережі. Також субвенція з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів, програма «Територіальна оборона» 400 тисяч. Це на субвенції, далі в мене будуть рішення про передачу міжбюджетних трансфертів, це на дві військові частини по 200 тисяч. На відділ соціального захисту та охорони здоров'я збільшуємо на 165 тисяч 460, а саме за рахунок перевиконання дохідної частини загального фонду бюджету 65 тисяч 460, вільного залишку коштів загального фонду 100 тисяч, в тому числі первинна медична допомога населенню, що надається центрами первинної медико-санітарної допомоги на 100 тисяч, програма фінансової підтримки на придбання пільгових рецептів, як ви зрозуміли, медикаменти онкохворим за рахунок вільного залишку коштів 100 тисяч. Здійснення соціальної роботи та надання соціальних послуг центрами соціальних служб та центрами надання соціальних послуг особам сім'ям, які належать до вразливих груп населення 65 тисяч 460. За рахунок перевиконання доходної частини бюджету. Це на лічильники і на паливомастильні, ну, в залежності, і на проходження медогляду працівниками територіального центру. Це всі зміни, які виносяться на ваш розгляд.
Оті 3,5 мільйона, це ми будемо розпорядниками ними чи
Ні, якщо
Ні, ні.
чим?
ми, а 3 мільйони це на область, на агенцію, ну, агентство автомобільних доріг.
Нема більш запитань?
А які дороги планується відремонтувати за рахунок цих коштів?
Приїде технічний нагляд від їхніх, складемо акт, ну, умовно. У нас найбільші ділянки, ну, найбільш пошкоджені. Ну, я зрозумів, тут Гілець до Білоусівки, треба там частинку, да?
Да-да-да. Ямковий ремонт буде там.
Да, я знаю, да, цю
Там хоч трошки.
Гільці Богодарівка.
ділянку. Гільці Богодарівка, там хто зна що й робить, тому що Ну, да, бездонна, і там в такому стані вона, що не знаю, чи й покраще.
Бездонно.
У нас найгіршіше це до Хейлівщини і до Поставника.
І до поста.
Хейлівщина, Поставники. Оце оці ділянки. Всього, чесно кажучи, якби вкласти всі ці гроші в одну якусь дорогу, зробили б, мабуть. Ну, хорошо б, дуже хорошо б покращили б, да, дуже б хорошо покращили проїзд.
Щось зробили.
На дві дороги, ну,
Ну там хоч би ямковий ремонт, там не так багато буде, але руйнування ж йде.
та я розумію. Да. Хорошо. Ну, як мінімум складемо акт, ну, що воно собою являє.
Хорошо, зрозуміла ситуація. Нема більш запитань. Голосуємо за винесення даного питання на розгляд.
Там
Дякую.
у вас просто гора, і теж, щоб не привести її в той стан, що ми всі гори піднімаємо, щоб вона не зовсім зруйнувала, щоб не прийшлося, ну, хорошо, ну, зрозуміло.
Дякую. Слідуюче питання про передачу у 2025 році міжбюджетного трансферу з бюджету територіальної громади у вигляді субвенції з місцевого бюджету державному бюджету. Будь ласка, хто тут запитання?
Так, це також мої питання.
Зрозуміло?
Угу.
Так, голосуємо за винесення даного питання на розгляд сесії. Аналогічне питання по іншій військовій частині. Зрозуміло.
Свої
Нема запитань. Голосуємо за винесення даного питання на розгляд сесії. Так, дякую. Слідуюче питання про затвердження розпорядження селищного голови. Будь ласка.
Доброго дня, шановні депутати. Я прошу вас затвердити розпорядження селищного голови від 13 березня 2025 року номер 0208/53 про надання дозволу на збір вихідних даних та виготовлення проектно-кошторисної документації. Що мається на увазі? Мається на увазі, що ми хочемо у Центрі культури і дозвілля виготовити проектно-кошторисну документацію на капітальний ремонт санітарно-гігієнічних приміщень. Це туалета, як ти там один будеш для осіб з інвалідністю, і один службовий, і роздягальні та танцювальної зони. Там, де, ви знаєте, були раніше, ну, орендували то банк, то аптека. Тому що дуже багато звернень нас надходить від батьків, що, ну, дітей нема належних умов. Ми вирішили зробити такий простір у центрі культури. Да, він не буде супер там якийсь, бо там місця небагато, але по дзеркалу сцени зорі він якраз підходить. Там 7 метрів на 4,20. Ну так от як на дзеркало сцени. Тому от є таке рішення або бажання виготовити проектну кошторисну, щоб і зробити там і туалети, і руки помити, і води попити. Ну, скажімо, умови для дітей. Умови для дітей. Тому нам для цього треба дозвіл на збір вихідних даних, і вже після того ми будемо робити проектну кошторисну.
Ну і кошти на проєктну кошторисну, по-моєму, виділяли
Є, да, є.
Кошти нам виділили, але нам є, да, повинна процедуру.
вже. Да, вже виділяли на попередній сесії.
Тому, будь ласка, якщо...
Воно прийде теж розпорядження, ми таке розпорядження передаємо.
Немає запитань. Голосуємо за винесення даного питання на розгляд сесії. Так, дякую.
Тільки це ж опять не будуть.
Чого?
Та це ще тут, поки дойде до того пункту ще.
Та ще
Про затвердження положення про проведення земляних робіт на території населених пунктів Чорнухинської селищної громади в новій редакції.
Шановні депутати, до вашої уваги даним положенням в новій редакції передбачено більш коректний порядок видачі дозволів на проведення земляних робіт. По тексту вилучено слово ордер, бо новим законодавством не передбачено, є документ, називається дозвіл. І також саме положення доповнено, крім бланку заяви на видачу дозволу, бланку самого дозволу, третім додатком перелік земляних або ремонтних робіт, для проведення яких необхідно отримати дозвіл. Усі три додатки розроблені відповідно до типового порядку видачі дозволів на порушення об'єктів благоустрою.
У вас все, так? Нема запитань?
Нема.
Голосуємо за винесення даного питання на розгляд сесії. Так, дякуємо. Слідуюче питання про виконання програми фінансової підтримки спільного комунального підприємства «Екосервіс 22» на 23-25 роки.
Шановні депутати, до виконавчого комітету звернулось комунальне підприємство «Екосервіс 2022» з проханням винести на розгляд 51-ї сесії зазначеного питання розгляд звіту про виконання програми фінпідтримки спільного комунального підприємства «Екосервіс 2022» на 23-25 роки за 2024 рік. Коротко розказувати.
Та ну,
Ні,
Ми
коротко,
не потрібно.
ознайомлювалися раніше.
пару цифр і оце, можливо, і штат нам об'явіть.
Тим більше на сесію повинні приїхати представники,
Да. А, так давайте
Тоді
вони
тоді, давайте ми тоді,
не треба, навіщо?
самі.
хорошо, зрозуміло. Якщо не так, якщо немає депутатів зараз запитань до доповідача, тоді ми проголосуємо за винесення даного питання на розгляд сесії, голосуємо, а на сесії вже більш детально.
Нема.
Так. Про виконання програми «Територіальна оборона» на 22-24 роки.
Десяте.
Шановні депутати, запрошені, дозвольте ваш розгляд винести звіт про виконання програми «Територіальна оборона» за 22-24 роки. Це звіт підсумковий, узагальнюючий за 3 роки, скільки ми використали на виконання програми.
Ну, в принципі, перші 2 роки ми ж їх затверджували, ці звіти, да? 22, 23, тільки 24 не затверджували.
Так, ми затверджували, тепер да, узагальнюючий.
А, ну це ми так коротко.
На виконання програми ми використали кошти, виділили кошти 3 мільйони 223 тисячі 425 гривень 53 копійки. Використано 3 мільйони 41 тисяча 588 гривень. Саме найбільшу частину використання коштів ми здійснили у 2024 році. По загальному фонду ми надали фінансову субвенцію з місцевого бюджету, державного бюджету військовій частині. По загальному фонду 100 тисяч, а по спеціальному ми надали субвенцій у 2024 році 1 287 тисяч 500. Це було раз, два, три, чотири, п'ять, п'ятим військовим частинам.
Ну, всі ми пам'ятаємо, ми розглядали ж їх на сесіях, ніхто ж нічого не ховав, та хіба от Владислава Петровича, можливо, а од нас
Це ми надавали допомогу, а також ми у лютому перші рішення приймали, що в запити від військових частин ми придбавали двом військовим частинам 7 квадрокоптерів, які потім передали по рішенню сесії.
все було прозоро. Да. Хорошо.
Також на 998 тисяч 630 гривень. По 7
Хорошо. Нема більш запитань?
Нема.
квадрокоптерів.
Голосуємо за винесення даного питання на розгляд сесії. Так, дякуємо. Тепер вже до Кириловича ж заробив порядок денний.
Ось все вже.
11.
Звіт про програму мобілізаційної підготовки та мобілізації.
Да.
Ця програма прийнята у 2023 році, тобто ми звітуємося за 2024 рік виконання. На виконання даної програми виділено кошти 569 тисяч, використано 523 тисячі 628. Дані кошти були спрямовані на придбання паливно-мастильних матеріалів для перевезення військовозобов'язаних до збірних пунктів та військових частин, на канцелярські товари, а також на комп'ютерну та іншу техніку. Також використовувались кошти на пересилання поштових відправлень, розсилання повісток на суму 55 тисяч 906. Протягом 2024 року було призвано на військову службу військовозобов'язаних по мобілізації 89 осіб, по контракту 16 осіб. За 24 рік третім відділом Лубенського РТЦК було здійснено 119 поїздок на оповіщення та для доставки військовозобов'язаних на збірні пункти до військових частин.
Нема запитань?
Мгм. Нема.
Голосуємо за винесення даного питання на розгляд сесії. Так, дякую. Слідуюче питання про виконання у 2024 році програми створення та використання місцевого матеріального резерву для запобігання і ліквідації надзвичайних ситуацій на території громади на 23-25 роки.
Звіт про виконання за 24 рік. На виконання даної програми виділено кошти 280 тисяч 800, використано 156 тисяч 56 гривень в межах заявленої потреби. Для поповнення матеріального резерву придбано паливно-мастильні матеріали на суму 118 тисяч 388 гривень, бутильовану воду, придбано генератор. Також згідно рішень на виконання програми створення та використання місцевого матеріального резерву по спеціальному фонду виділені кошти в сумі 108 тисяч 204, придбано на суму 97 тисяч 800 три генератори для забезпечення пунктів незламності на території громади.
Мгм.
Все, так?
Да.
Зрозуміло. Нема запитань? Голосуємо за винесення даного питання на розгляд сесії. Дякую. Про виконання програми розвитку місцевого самоврядування на 22-24 роки.
Узагальнюючий підсумковий звіт за програми за 22-24 роки. На фінансування програми протягом 22-24 років виділено кошти в сумі 415 461 гривня. Використано коштів 397 тисяч 270 гривень. Ці кошти спрямовувалися на сплату членських внесків до Асоціації органів місцевого самоврядування, яким являється виконавчий комітет. Також надавалася субвенція з місцевого бюджету, це ми у 2023 році давали районній раді субвенцію. Протягом 2024 року здійснювалися заходи. На 24 рік затверджено кошти в сумі 80 тисяч, які повністю освоєні. Оплачено за виготовлення інформаційних стендів, облаштовано дошку пам'яті захисників України, які забезпечували та захищали суверенітет та територіальну цілісність України. Придбавали фоторамки, державні прапори. Для забезпечення урочистих заходів з нагоди загальнодержавних свят, пам'ятних дат придбавалися грамоти, подяки, фоторамки, квіткова продукція. Протягом 2024 року здійснено 35 заходів, в яких брали участь 480 учасників.
Ця програма буде поновлена, да? Ну, все це.
Вона поновлена так і затверджені першим бюджетом сума 50 тисяч гривень.
Угу. Угу.
Також в межах програми розвитку місцевого самоврядування Чорнухинської територіальної громади, сектору культури, туризму та охорони культурної спадщини у 2024 році затверджено кошти в сумі 55 тисяч, які повністю освоєні для забезпечення увічнення пам'яті загиблих захисників України на території Чорнухинської громади придбані пам'ятні дошки в кількості 10 штук.
Угу.
Нема запитань?
Нема.
Голосуємо за винесення даного питання на розгляд сесії. Так, дякую. Про виконання програми зайнятості населення на 24 рік.
На виконання даної програми по загальному фонду виділено кошти 39 тисяч 40 гривень, профінансовано 36 тисяч 929 гривень. По спеціальному фонду від центру зайнятості надійшли кошти в сумі 24 тисячі 619. Протягом 2024 року до оплачених громадських робіт по виконавчому комітету залучено 8 осіб. Всі кошти спрямовані на оплату заробітної плати з нарахуваннями в сумі 61 тисяча 549.
Зрозуміло, нема запитань?
Угу.
Голосуємо за винесення даного питання на розгляд сесії. Так. Дякую. Про виконання програми збереження та розвитку дорожньо-транспортної мережі Чорнухинської селищної громади на 22-24 роки.
Звіт підсумковий за 22 за 24 роки. На фінансування програми виділено кошти протягом 3 років 12 мільйонів 609 тисяч 857, в тому числі загальний фонд 7 мільйонів 122 тисячі 065 гривень, спеціальний фонд 5 мільйонів 487 тисяч 792. Також у 2024 році по загальному фонду на утримання та розвиток автомобільних доріг в межах програми затверджено кошти 1 632 тисячі 414, профінансовано 1 632 393. Використано на поточний ремонт доріг в населених пунктах на 1 499, також придбано фарбу для нанесення дорожньої розмітки на суму 32 580, придбано сіль технічну для зимового утримання доріг комунальної власності 10 тонн на суму 59 тисяч 520. Також придбано піщано-соляну суміш для зимового утримання доріг місцевого значення в належному стані 40 тисяч 460. Закуплено 28,9 тонн. Також надана була субвенція з місцевого бюджету на фінансування забезпечення будівництва, реконструкції, ремонту і утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення в сумі 2 мільйони 500. Освоєно 1 961 510. Залишок коштів вони нам повернули.
Самі.
Так, це за місяць.
Мгм.
Хорошо, зрозуміло.
Невикористані кошти вони нам повернули до бюджету.
Мгм.
Так, нема запитань. Голосуємо за винесення даного питання на розгляд сесії.
Ну, 12 мільйонів
Дякую.
12 мільйонів за 3 роки.
на дороги — це за 3 роки сума так.
Да.
На цей рік.
16 питання про виконання програми благоустрою населених пунктів на 22-24 роки.
Також звіт узагальнюючий про виконання програми за 22-24 роки. На фінансування програми протягом 3 років виділено кошти в сумі 3 мільйони 797 092, в тому числі загальний фонд 3 мільйони 552 164, спеціальний фонд 244 тисячі 929. В тому числі на виконання заходів програми у 2024 році на забезпечення заходів програми на діяльність водопровідно-каналізаційного господарства затверджено 200 тисяч, освоєно 178 834. Протягом 2024 року виконані поточні ремонти вуличних водогонів, глибинних насосів та артсвердловин на території громади. Також по спеціальному фонду виділено кошти в сумі 55 948, використано 51, придбано 2 свердловинних насоси нові. Також на утримання благоустрою затверджені кошти в сумі 1 250 000, освоєно 855 тисяч 550. Це і залучалися особи на виконання судовим рішенням покарання у вигляді суспільних корисних робіт, заробітну плату оплачували, придбавали предмети, матеріали, обладнання для здійснення поточних ремонтів об'єктів комунальної власності на території нашої громади. Проведено поточні ремонти вуличного освітлення, оплачено за послуги по проведенню роботи бульдозером по впорядкуванню території громади, оплата за транспортні послуги, обрізання крон дерев також.
Мгм.
Вуличне освітлення.
І також на оплату електроенергії за вуличне освітлення в населених пунктах громади використано кошти в сумі 367 тисяч 235. Це не за повний рік, тому що рішення було прийнято не за цілий 24 рік, включалося вуличне освітлення, і ціна була значно дешевша, зараз становить 10 гривень 50 копійок.
Мгм.
В тому році була і по 6, і по 7, і по 8, уже в кінці року доходило до 9. На даний час тендер проведений на 10 гривень 50 копійок.
До вуличного освітлення підходить виважено.
<laughs> Да.
Це і наші приміщення така сама ціна має, і вуличне, і всі наші
Хорошо.
Ну, так,
об'єкти комунальної власності.
Да.
хто зайшов і не ходить, тому виважено. А як хто тиняється, тому.
У мене фонарик, я 3 роки хожу з фонариком.
Ні, ну світло віддай зараз
Так, хорошо.
Мгм.
Нема запитань більше, да?
Нема.
Голосуємо за винесення даного питання на розгляд
9.
А я кажу,
сесії.
Лариса Миколаївна.
Так, дякую. Про виконання в 2024 Цільової програми «Власний дім» на 22-26 роки.
Алло.
За 24 рік ми звітуємося, нам надав звіт обласний фонд підтримки індивідуального житлового будівництва на селі. В зв'язку з тим, що на черзі наші жителі громади не стояли, ці кошти в сумі 27 тисяч гривень були надані забудовнику із Семенівської громади. З чотирьох громад назбирали кошти і надали
Угу.
на добудову, реконструкцію житла. 27 тисяч з нашої
Хорошо.
Угу.
Ми оце
громади.
Будемо надіятися, колись і нам нададуть.
скільки років нових коштів не виділяємо, це в межах, не пам'ятаю, більше 100 тисяч там наших коштів.
В тому році було 100 тисяч, а в цьому Крутяться.
Ні, вони просто повертаються нам, да, вони крутяться нових коштів. Оце як ми вже перейшли, створилася нова громада територіальна, то не виділяли. Це ті кошти, які, будемо казати так, там акумулювалися на протязі тих років.
Так, хорошо. Нема більш запитань.
Угу. Нема.
Голосуємо за винесення даного питання на розгляд сесії. І слідуюче питання про надання згоди на прийняття в комунальну власність громади.
Прохання надати згоду на безоплатне прийняття в комунальну власність Чорнухинської селищної територіальної громади для служби у справах дітей виконавчого комітету Чорнухинської селищної ради гуманітарну благодійну допомогу від відділу забезпечення гуманітарної допомоги Полтавського обласного центру соціальних служб, а саме портативну зарядну станцію. Це на випадок, коли будуть відключення світла, вони можуть підключати свої комп'ютера і інші засоби обладнання для того, щоб мати можливість працювати у період блекаутів. Прийняти безоплатно в комунальну власність Чорнухинської селищної територіальної громади гуманітарну благодійну допомогу від відділу забезпечення гуманітарної допомоги Полтавського обласного центру портативну зарядну станцію вартістю 68 тисяч 425 гривень 47 копійок.
А кому ми її передаємо?
Для служби дітей виконавчого комітету, да, тут акт нам їздили наші представники, забрали і
Дітей. Для все, для служби дітей, я поняла.
Ну, да.
конкретно, ну, може, можливо, і ми будемо, як потреба буде виникати, скористаємося.
Ну, то вже як домовитись. Хорошо, нема запитань. Да?
Нема.
Голосуємо за винесення даного питання на розгляд сесії. Так, питання порядку денного нашого вичерпано. Дякую за роботу.